Ці автомобілі дійсно подешевшали до дві тисячі двадцять шостого року. Економічна реальність на колесах: чому в дві тисячі двадцять шостому році деякі автомобілі стануть доступнішими? Останнім часом економічні новини нерайдужні. Інфляція, зростання цін на все підряд, здається, що гаманець тріщить вже від найнеобхідніших покупок. У цій непростій ситуації автомобільна індустрія не залишається осторонь. Однак, серед загального тренда на подорожчання є й приємні винятки, деякі виробники знижують ціни на свої моделі. І це не просто маркетинговий хід, а реакція на мінливі умови ринку і запити споживачів. Не секрет, що попит на нові автомобілі в останні роки відчуває певні труднощі. Економічна невизначеність, високі процентні ставки за автокредитами та перебої в постачанні компонентів чинять тиск на покупців. У цій ситуації автовиробники змушені шукати способи стимулювати попит, і зниження цін – один з найефективніших інструментів. Недавній огляд цін на автомобілі до дві тисячі двадцять шостого року показав, що ряд моделей дійсно подешевшає. І це не просто символічні знижки, а відчутні зниження вартості. Давайте розглянемо найцікавіші приклади і спробуємо зрозуміти, що стоїть за цими змінами. Cadillac Optiq – електромобіль для широких мас. Зниження ціни на Cadillac Optiq на дві тисячі доларів – це помітний крок до того, щоб зробити електромобіль більш доступним для широкої аудиторії. Пропонування задньопривідної версії, починаючи з п'ятдесят дві тисячі триста дев'яносто п'ять доларів, є чудовою можливістю для тих, хто хоче спробувати електромобіль, але не готовий викласти величезну суму. Cadillac, схоже, робить ставку на збільшення обсягів продажів за рахунок зниження бар'єру входу. В цілому, електромобілі, незважаючи на всі розмови про їх екологічності і технологічності, все ще залишаються відносно дорогими. Зниження цін – це важливий крок до того, щоб зробити їх дійсно масовим продуктом. Silverado E V – ставка на доступність електричного пікапа. Chevrolet Silverado E V, який знизив стартову ціну до п'ятдесят чотири тисячі вісімсот дев'яносто п'ять доларів завдяки комплектації W T, це серйозний виклик для конкурентів. Електричні пікапи – це перспективний сегмент ринку, і доступна ціна може залучити безліч покупців. Silverado E V – це не просто вантажівка, це повноцінний електромобіль з сучасними технологіями і хорошим запасом ходу. Доступна ціна в поєднанні з цими характеристиками робить його дуже привабливою пропозицією.
Jeep Cherokee – свіжий погляд на класику. Цікаво, що зниження ціни на Jeep Cherokee, незважаючи на оновлення дизайну і додавання гібридної силової установки, говорить про прагнення компанії зберегти привабливість моделі для широкого кола покупців. Cherokee завжди був популярний завдяки своїй надійності і прохідності, і доступна ціна тільки зміцнить його позиції на ринку. Гібридна сильна установка – це відмінний компроміс між економічністю і продуктивністю. Cherokee дві тисячі двадцять шостого року випуску пропонує все необхідне для комфортної їзди по місту і бездоріжжю. Ineos Grenadier – адаптація до нових умов. Історія з Ineos Grenadier – це яскравий приклад того, як тарифи і геополітична ситуація можуть впливати на ціни автомобілів. Зниження вартості позашляховика на вісім тисяч доларів – це вимушений захід, спрямований на підтримку попиту в умовах підвищених тарифів. Ineos Grenadier – це нішевий автомобіль, орієнтований на любителів справжніх позашляховиків. Незважаючи на свою унікальність, виробник змушений адаптуватися до мінливих економічних умов. Mercedes-Benz – перегляд цінової політики. Зниження цін на Mercedes-Benz E Q E і E Q S – це, мабуть, найнесподіваніший момент в огляді. Mercedes традиційно позиціонувався як преміальний бренд, змушений переглядати свою цінову політику в умовах зростаючої конкуренції на ринку електромобілів. Особливо цікаво зниження ціни на E Q S, флагманський електромобіль компанії. Це може говорити про те, що Mercedes намагається збільшити обсяги продажів і залучити нових покупців. Toyota BZ – крок до масового електричного транспорту. Зниження ціни на Toyota BZ і збільшення запасу ходу – це важливий крок до того, щоб зробити електромобілі Toyota більш привабливими для широкої аудиторії. Toyota, як найбільший автовиробник у світі, має всі можливості для масового виробництва доступних електромобілів. Toyota B Z – це не просто електромобіль, це частина стратегії компанії щодо переходу до електричного транспорту. Доступна ціна і хороший запас ходу зроблять його популярним вибором для багатьох покупців. Що це означає для споживачів? Зниження цін на автомобілі – це відмінна новина для споживачів. Це означає, що більше людей зможуть дозволити собі нові автомобілі, а конкуренція на ринку буде тільки посилюватися. Однак, важливо розуміти, що зниження цін – це не завжди безкоштовний подарунок. Автовиробники можуть знижувати ціни за рахунок спрощення комплектації, використання більш дешевих матеріалів або скорочення інвестицій в розробку нових технологій.
В кінцевому підсумку, вибір автомобіля – це завжди компроміс між ціною, характеристиками і надійністю. Важливо ретельно вивчити всі варіанти та вибрати автомобіль, який найкраще відповідає вашим потребам та бюджету. Особистий досвід та спостереження. Я завжди вважав, що доступність електромобілів – це ключовий фактор їх масового поширення. Зниження цін на такі моделі, як Cadillac Optiq і Toyota BZ, вселяє надію на те, що електричний транспорт стане реальністю для багатьох. Однак, важливо пам'ятати, що ціна – це не єдиний фактор, який впливає на вибір автомобіля. Запас ходу, час зарядки, інфраструктура і зручність використання – все це грає важливу роль. В цілому, я вважаю, що зниження цін на автомобілі – це позитивна тенденція, яка сприятиме розвитку автомобільної індустрії і поліпшенню екологічної ситуації. Укладення. дві тисячі двадцять шостий рік обіцяє бути цікавим для автомобільного ринку. Зниження цін на деякі моделі – це реакція на мінливі економічні умови і запити споживачів. Важливо пам'ятати, що вибір автомобіля – це завжди компроміс між ціною, характеристиками і надійністю. Уважно вивчіть усі варіанти та виберіть автомобіль, який найкраще відповідає вашим потребам та бюджету. Можливо, саме в дві тисячі двадцять шостому році ви зможете придбати автомобіль своєї мрії за більш доступною ціною.